В ефірі Муніципальна служба новин. В студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вітання. З другої спроби у другий день проведення сесії, ледь набравши потрібну кількість голосів, Миколаївська міська рада врешті-решт затвердила ставки місцевого податку на нерухоме майно. Саме з цього питання продовжила роботу планова сорок шоста сесія, а от проблеми почалися задовго до цього і вже стали традиційними. Більше знає Дмитро Тьосов.
Щоразу все менше депутатів міської ради бере участь у роботі планових сесій. З чим це пов'язано, можна лише здогадуватись, але результат виходить невтішним. Якщо раніше суперечки у сесійній залі призводили до тривалого обговорення питання, то сьогодні навіть одне непорозуміння ставить хрест на всьому проєкті рішення. Тим більше, що суперечливі моменти вперто вилазять на сесії, оминаючи всі постійні депутатські комісії, які, до речі, працюють у міжсесійний період саме для того, щоб всі суперечливі питання розглянути і узгодити. Або не випускати до сесійної зали взагалі. Після декількох спроб проголосувати суто економічне рішення не витримав вже міський голова.
Но неужели от сессии до сессии нет возможности их отработать? Вопрос опубликован в течение стольких дней на сайте. Документы выданы за десять дней еще до предыдущего заседания. Я так понимаю, что правильно выборы было бы провести через две недели. Потому что половина людей не хотят ходить в зал, им уже это не нужно. А вторая половина с утра до вечера заявляет о конфликте интересов. Я понимаю, жизнь есть жизнь. Но еще же есть какие-то моменты, где голосовать надо за тех, кто не сидит в сессионном зале, но тоже человек и гражданин.
Окремо Юрій Гранатуров звернувся до голови регламентної комісії Володимира Худякова. Міський голова наголосив, саме голова профільної комісії має звернутися до депутатів, які неодноразово пропускають сесії міської ради. І саме він мав би оприлюднити їх прізвища для виборців. Щодо постійних суперечок в залі висловився і депутат Сергій Мотус. Його обурило те, що депутати не вивчають питання у міжсесійний період, а потім перетворюють сесію на дискусійний клуб.
Уже противно слушать меня за пятнадцать лет. Я знаю именно интересы своего народа, микрорайон Матвей.
Я полностью с вами солидарен.
Я же устал от этого дурни опять. Вот это и есть конфликт интересов. Мы не должны слушать. Подняли. Кто по этому поводу? Пошли дальше. Есть вопросы? Нет. Все, голосуем.
Та навіть не дивлячись на всі ці проблеми, сесія змогла прийняти цілу низку рішень. Хоча й не всі з порядку денного набрали необхідну кількість голосів. Зокрема, стадіон у мікрорайоні Варварівка, навколо якого давно точилися запеклі бої, залишиться стадіоном і його передадуть на баланс одній з дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Скоріш за все, третій, оскільки тренери цієї спортшколи вже працюють з дітьми на цьому стадіоні.
Порт Нікатера теж отримав в оренду ділянку землі, на яку претендував. Але не на двадцять п'ять років, як бажало підприємство, а лише на рік. І те після тривалих суперечок в залі. Депутати зійшлися на тому, що ділянку необхідно надати, адже підприємство її вже використовує та не сплачує до бюджету. Відтепер один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень орендної плати за рік зможуть надходити на рахунок міста. Наприкінці сесії Юрій Гранатуров повідомив, що в місті розпочався ремонт доріг, поки що ямковий. Пообіцяв прискіпливий контроль, в тому числі і з боку громадськості.
Мы будем особым способом контролировать качество ремонта дорожного покрытия. Мы будем работать планово, я уверен, полностью приведем все дороги в порядок.
Окремо міський голова зупинився на дорогах республіканського підпорядкування, які проходять через місто.
Мы не раз обращались к Государственной службе автомобильных дорог, на балансе которой целая масса дорог в городе Николаеве, которые они до сих пор не ремонтируют. А если ремонтируют мосты, то без разводной части и так, что это просто смотреть противно. Наляпали там на Варваровском мосту, кто хочет, можете посмотреть. И мы, мы вытребуем у них, чтобы они сделали так, как положено.
До дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників в Миколаєві запланована низка суботників. Бо саме свято ніхто відміняти не збирається, так само, як і дев'яте травня, до якого місто теж має підготуватися.
Вот, привести в город в идеальное состояние, а также привести в идеальное состояние все памятники и мемориалы героям Великой Отечественной войны, все до единого, сколько бы их там ни было.
Але повідомлення міського голови слухало вже трохи більше сорока депутатів. На табло з'явився надпис «Сесія неповноважна». На щастя, це була лише інформація, за яку не треба було голосувати. На межі фолу. Саме так сьогодні працює міська рада. І не першу сесію вже. Деякі питання ставляться на голосування по три рази. І навіть після цього не проходять. Не вистачає депутатів в залі для нормальної роботи. Сьогодні їх зареєструвалося п'ятдесят чотири, при мінімальній необхідній кількості сорок шість. Саме стільки голосів треба для прийняття будь-якого рішення. Не приймаються суто практичні питання, а від цього страдає і бюджет міста, і городяни. Адже міська рада не тільки політичними заявами має займатися. І працювати цьому скликанню ще не менше півроку. Раніше жовтня місцевих виборів не передбачається. Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, М С Н.